Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі Денис Попович, військовий оглядач. Денисе, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня, теж радий бачити.
Власне, почнемо з оцінки ситуації на фронті. Зима, перший день зими, сьогодні у нас 1 грудня. Яка перспектива? От від чого залежатиме, на вашу думку, характер бойових дій, наскільки вони зміняться в найближчі 3 місяці?
Ну, я думаю, найкращу відповідь на ваше запитання дасть заява Володимира Зеленського, президента, який вчора доручив будувати фортифікаційні споруди і знайти на це гроші. І, в принципі, я думаю, це вичерпна відповідь на питання, чого чекати далі. А далі, очевидно, чекати позиційної війни, де кожна зі сторін буде сідати в оборону. Ну, поки що ми бачимо, що Російська Федерація намагається атакувати загалом на Сході, на превеликий жаль, є там певні тактичні просування, зокрема на Лиманському напрямку, там Збройні сили України втратили кілька позицій. Така сама ситуація, на превеликий жаль, і на Бахмутському напрямку, і на Авдіївському напрямку. Але це тактичне просування. І перед перспективою того, що російська армія на сьогоднішній день має перевагу в живій силі і користується людьми не як людьми, а як ресурсом, так? Тобто це для них ресурс, розхідний матеріал. І це треба розуміти, і це треба приймати. Єдина наша можливість – це знищувати їх настільки швидко, так, щоб вони не встигали відновлюватися. Для цього потрібні технології, для цього потрібна зброя. Зі зброєю зараз ми бачимо затримку. Так, зараз йдуть дискусії, виходять певні матеріали в зарубіжній пресі, де закликають передусім європейців. Я маю на увазі матеріал у виданні The Economist, який вийшов вчора, хто його не читав, то я би радив би ознайомитись. Він спрямований на те, щоб пробудити у європейців необхідність того, що треба переглянути своє ставлення до цієї війни, бо інакше Путін має всі шанси, на превеликий жаль, досягнути своїх цілей. Ну, от. Але ми зараз виходимо саме з цієї ситуації, а в такій ситуації нам треба, очевидно, думати більше про оборону. Таким чином, зараз справджуються прогнози Валерія Залужного, які він давав у матеріалі, який вийшов місяць тому. Він дуже розлогий, я весь час на нього посилаюся, оскільки там є відповіді на багато запитань, які лунають, в тому числі і до мене. Про те, що війна переходить тяжі до окопної стадії. Тобто ми зараз заходимо в той період, який був характерний для Західного фронту під час Першої світової війни. Кровопролитні атаки, походи на підготовлену оборону з обох боків, які закінчуються, на превеликий жаль, втратами. Тому треба щось вирішувати, і вирішувати стосовно якраз надання озброєнь розпорядження України, української армії, для того, щоб ми могли щось змінювати навесні.
Стосовно, дивіться, от єдине, що зупинить Путіна, якщо ми будемо цитувати західних посадовців, колишній заступник помічника міністра оборони Сполучених Штатів з питань Європи і НАТО Ян Бжезінський говорить про те, що парасолька НАТО – це єдине, що зупинить Путіна. Але от на даному етапі, так, ми бачимо, відбулося засідання Ради Україна-НАТО. Там якісь певні дорожні карти, напрацювання, західні партнери засвідчили готовність підтримувати Україну. Але це ж не є тією парасолькою. Які зараз можуть бути надані, ну, можливо, безпекові гарантії для того, щоб Путін розумів, власне, яка буде йому протидія, що Захід не залишає Україну?
Путін розраховує на те, що НАТО, у нього насправді більш такі далекосяжні перспективи. Він розраховує на те, що президентом США стане Дональд Трамп. Тому він тягне час до кінця наступного року. Можливо, це багато вам може здатися, можливо, мало. Але час минає швидко, і тому зараз у нас закінчиться 23-й рік, і ми з вами не встигнемо оглянутися, як прибуде час до виборів президента Сполучених Штатів Америки, який може закінчитися в тому числі і перемогою Дональда Трампа. Це є, на превеликий жаль, суттєва ймовірність цього. А Дональд Трамп, ми пам'ятаємо, яким чином він висловився стосовно російсько-української війни та перспективи на надання озброєнь. Тобто є великий ризик, що ми більше не будемо отримувати допомогу від Сполучених Штатів, в разі якщо президентом стане Дональд Трамп. І Путін на це сподівається. Він сподівається на те, що вдасться домовитися із Дональдом Трампом. А так само ми з вами можемо згадати, що Дональд Трамп, він взагалі висловлював такі проекти або прожекти щодо виходу США з НАТО як такого. А США в НАТО – це найбільша сила, і ми проти цього не будемо, я думаю, сперечатися. Тому в перспективі у разі приходу Дональда Трампа на посаду президента США вони можуть бути, на превеликий жаль, доволі невеселими. Але якщо ми будемо розглядати ситуацію на сьогоднішній день, то парасолька НАТО, от як такого, є найкращою гарантією безпеки для України, оскільки Путін може скільки завгодно думати, чи вступить в НАТО в бій, чи не вступить в НАТО в бій. Ну, ви спробуйте, давайте подивимося, чи буде насправді. Тобто ніхто ж не хоче пробувати. От, а раптом вступить, що буде тоді? Тому що російська армія у російсько-українській війні, вона довела, що хоча для України це смертельний ворог, і тут не треба мати жодних ілюзій, але в масштабах Північно-Атлантичного альянсу, ну, безумовно, Росія переоцінила свої можливості в військовому плані дуже-дуже сильно. От, але ніхто не хоче пробувати насправді, що може статися, якщо Росія зіткнеться з НАТО в прямому бойовому конфлікті. Тому парасоля НАТО – це найкращий вихід. Єдине, що немає, на мій погляд, на сьогоднішній день консенсусу для того, щоб приймати Україну в НАТО ось в такому стані. Неодноразово були вислови і Єнса Столтенберга про те, що поки йде війна, питання приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу, воно не на часі. Хоча є варіанти, є там певні досліди, є там певні, скажімо так, заяви і матеріали, і статті, які передбачають, і про це, до речі, казав колишній генсек НАТО, про те, що можна взяти Україну до альянсу, тобто ті території, які фактично ми контролюємо. А потім вже дочекатися дипломатичного чи якогось іншого вирішення питання з Росією стосовно окупованих територій. Бо принаймні, якщо НАТО візьме нас під парасольку ті території, які ми зараз фактично контролюємо, по лінію бойового зіткнення, тоді у нас вивільняється достатньо військ для того, щоб ми могли перекинути їх на фронт і розраховувати на прорив російської оборони. Ви ж знаєте про те, що ми суттєві сили зараз тримаємо на півночі, і це ті сили, які можуть бути введені в бій, хоча ми цього не можемо зробити, оскільки ми тримаємо в умі те, що може бути знову повторений наступ з Білорусі.